Тому що мушу чи тому що люблю? Роздуми над Словом Божим на спомин Непорочного Серця Пресвятої Діви Марії. Батьки Ісуса щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи. І коли виповнилося йому дванадцять років, вони за звичаєм пішли на свято в Єрусалим. А як закінчилися дні свята, вони поверталися, а хлопець Ісус залишився в Єрусалимі. Та не знали того його батьки. Вони думали, що він десь у натовпі. Пройшли день дороги і стали шукати його поміж родичами та знайомими. І, не знайшовши, вони повернулися до Єрусалима й тут шукали його. І сталося, що через три дні знайшли його в храмі. Він сидів серед учителів, слухав їх та розпитував. Усі, які слухали, дивувалися з його розуму та відповідей. Побачивши його, вони здивувалися, і мати його сказала йому: «Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, страждаючи, шукали тебе». А він відповів їм: «Чому ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути при справах Отця мого?» Та вони не зрозуміли тих слів, які він їм сказав. І пішов він із ними, і прибув у Назарет, і слухався їх. А його мати зберігала всі ті слова у своєму серці. Цей уривок подає нам сцену спільного паломництва Ісуса, Марії та Йосифа до Єрусалиму, коли Ісусові було дванадцять років. Розпочинається він словами «Батьки Ісуса щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи». І коли виповнилося йому дванадцять років, вони за звичаєм пішли на свято в Єрусалим. Що це був за звичай? Згадку про нього знаходимо в книзі Второзаконня, шістнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Тричі на рік увесь твій чоловічий рід являтиметься перед Господом, Богом твоїм, на місці, що його він вибере, на празник опрісноків, на свято седмиць і на свято кучок. Отже, всі чоловіки Ізраїлю були зобов'язані тричі на рік являтися перед Господом для святкування. Цікаво, що на найбільші свята, тобто найбільша радість народу, мали бути пов'язаними з Богом, з молитвою, а не з відпочинком від Нього.
Як уже було сказано, цей звичай зобов'язував чоловіків. Чому ж тоді Лука говорить, що не тільки Йосиф, а батьки Ісуса мали звичай ходити в Єрусалим? Можемо сказати, що Марія не мала такого обов'язку. Чому ж тоді ходила? Що керувало її серцем? Можливо, це була любов до Бога. Коли любиш іншу особу, то все, що робиш для неї, будеш робити з радістю. В любові немає слова «мушу», лише прагну. Коли любиш, тоді дійсно прагнеш віддати все, і навіть те, про що тебе не просять. У світлі цього слова можу сьогодні запитати себе, чи те, що я роблю для Господа, мої молитви, пости, сповіді, причастя, добрі вчинки і так далі, походить з любові до Нього, чи лише з обов'язку? Тому що люблю, чи тому що мушу? Там, де немає любові, а залишається лише обов'язок, там оселяється страх. А страх руйнує відносини, бо викривляє образ того, хто навпроти. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.